Цієї похмурої, некрасивої осінньої дні, д-, дніни, днини. Я впевнена, що ви скучали за моїм влогом. Тому сьогодні я повертаюся для того, щоб ви провели цей день зі мною, показати, чим я зараз займаюся і до чого готуюся, власне. Скучала за вами. Ви за мною теж, я знаю. Хто б міг подумати, що в Канаді кар'єра моя як співачки піде вгору. Вообще не предполагалось таке. А, і зараз я біжу з таким от позорним просто пакетом із доларами, в якому лежать дуже вкусні тівтєльки, які я вчора <laughs> приготувала. Біжу до свого друга, бо у нас сьогодні репетиція, тому що на наступному тижні ми виступаємо на одній виставці, співатимемо пісень за деньги. Хочете прикол? У мене є така мобілка. <laughs> Я сьогодні покажу, що я з нею буду далі робити. Ретро. Я вже вдома, у мене в хаті повний мес, але я зібралася на, на зйомки. Зараз будемо їхати, дещо дуже цікаве знімати. Ой! Творчі люди. Приїхала в Оквіль, погода сьогодні, якщо чесно, така мерзопакосна. <laughs> Я вже про це казала на початку, досі кажу, але нічого ж не поміняється. Ми маємо сьогодні знімати, я сподіваюся, що ми знімемо кліп. Кліп знімемо. Но це не факт, що ми його знімемо, тому що, можливо, ми знімемо просто Reels е- до пісні «Дорогенька», яка вийде восьмого листопада в моєму першому сольному альбомі. Е- взагалі, плани грандіозні, але погода поки що не дуже грандіозна. Але має бути сьогодні цікаво. Я постараюсь е- все показати. Глеб, подивися, прикольно. Відосики знімаємо тепер. Ага. Странно, раньше, да, нас удивляли нові моделі айфонів, а тепер нас удивляють отакі штучки.
Мгм, да.
Ілоночка, знімаємо що? Кліпа знімаємо. Андрій. От, а ти в окно так от подними, там машина ззаду просто буде в шоці. Ай, реально.
Ми вже зняли на одній локації. Я змерзла. Ми... Оце, коротше, змерзла. Андрій, режисер кліпа.
У мене є е, вентилятор.
Та ти вже ти показував вже цю штуку. Зараз ми будемо напускати дим в цю прекрасну скляну, е, беседку, хотіла сказати, скляну цю будку.
Пляницю тут.
Сосуд. І тут сосуд, і там сосуд. Е, на, буду напускати, короче, диму і знімати другий епізод. Вот, Илона, покажи себе, яка ти красива. Да, Илона ваша помощница помощница. Сейчас, о, забыла. Сейчас покажу. Раздеваемся. Дивіться. Це гуцульський, гуцульський це ексклюзив.
Ту-ру-ту-ру-ту.
В Торонто продається, між іншим. Бачиш? М?
Ну вау.
М? Оп, оп, оп. У мене зразу таке нутро сильне.
Тепло навіть у два градуси.
Сте, да, тепло навіть два градуси з голими руками.
Оба.
<laughs>
Як покурити одну е, курілку двом <laughs> називається.
Я вже, я вже тут вчаділа, вчаділа. Кажу, вже хватить. Приїхали вже додому і мене пробило на філософію. Бюджет у нас ноль. Пісні пишу, концерти собі придумаю. До речі, у мене концерт буде чотирнадцятого грудня, перший сольний в Торонто зі своєю сольною програмою моїх власних пісень. Ви уявляєте собі? Пам'ятаєте ті підписники, які зі мною ще з, там, з дві тисячі двадцять другого року, що от я, я ці всі ідеї свої не полишала і якось до своїх цілей йшла, оцей вогонь у мені горів. Але насправді це настільки велика рушійна сила, мотивація до життя, коли ти щось робиш, до чогось прагнеш, щось плануєш. Да, воно виходить не ідеально, да, воно виходить не, там, не на рівні там, українських зірок, навіть середнього масштабу, так? Але ти все одно це робиш, тому що краще робити хоча б щось, але робити, ніж нічого не робити. Ну, яка кицька помощничка. Гляньте на неї.
Альона.
А? Що?
Що там? Що вже монтуємо?
Я, я вже влог монтую. <laughs> Я наливаю віскарь, тому що після того, як ми тільки що не знімали на вулиці, при температурі мінус два чи два, яка різниця, відчувалась як мінус сто. Нам надо как-то немножечко пригреться, согреться.
Точно.
А?
Це точно.
Диви, он кітик іде. Єй!
Hello.
Ну що, думали, що не получиться, як завжди. Но, як завжди, дуже гарно вийшло.
А?
Да.
Що? Що?
Кліп.
Є?
Зараз ще дознімемо, буде вообще капець.
Конечно.
Ну що, Альона?
Я актриса многогранна.
Ти, ти...
Велике кіно, <laughs> як і велика сцена, плаче по мені.
Я хотів запропонувати розбити тарілку, а тоді поняв, що вони мої.
Ну, твої.
<laughs>
Реально, в тебе взагалі, Андрій, я не знаю, чого ти ще не зарабатуєш мільйони як кліпмейкер.
Да?
Да, но об'єктивно кажучи, це було прикольно, це був дуже цікавий experience. Дякую тобі. Вообще. Жалко, що ти гей.
Так, а ну.
Да.
Сейчас, покажу трюк.
Давай. Трюк покажеш? Показуй трюк.
Опа!
Кицька!
Вона сиділа в пакеті.
Їй там нравилось, ти взяв і оце все нарушив всю цю.
Ну йди, йди. Та вона залізе. Пакетик багато. На. Все, пішла.
Та ти що? Ти малі.
Вона не любить, коли я на руки беру. Послухайте просто цю пісню. А так вона мене любить.
Мені кажеться, вона матюкається трошки.
Да.
Все, на сьогодні. Що? Кажи.
Я, я коли цю беру на руки, і вона м'явчить, та підбігає і починає її обіжати. Бо вона типу обіжає мене, та мене захищає.
Та ти що? Іди до мене сюди, красотулік. Отак от. Отак. Отак. Все, у нас сьогодні все, зйомка кліпу дорогенька. Ти отрубила.
Клас!
<laughs> Да, закончилась. Е, як ти думаєш, у нас получится щось достойне?
Да.
Да, конечно.
Да. Ти що там такі кадри вообще?
Там такі кадри.
Страшні.
Ну все.
Офігеть.
Для цього.
Єй!
Єй! Все, до зустрічі в наступних влогах. Я тепер буду дуже активна, тому що мені треба це все просувати. <laughs>